Підождіть, я буду писати. То що треба, щоб вся Україна чула, що ми з вами зараз робимо. Значить, наконець-то, через дві з лишнім години до нас приїхала слідча оперативна група. Я зараз перепишу слідчу оперативну групу, а потім ми з ними будемо говорити. Потім вони мене перепишуть. Так. Слідчий слідчого відділу Околотенко, українець, навірно, Дмитро Сергійович. Околотенко Дмитро Сергійович. Так, нагрудний знак. Можна? Подивлюся. Або скажіть, щоб я не...
Дивіться.
Так, нуль сто двадцять один, нуль сімдесят один. До цих дітей ми не маємо жодних претензій, тому що вони не винуваті, що їх ми тепер дослідили, що в школі вчили брехати в очі, вдома вчили брехати очі. І тепер ще й на поліції вчать брехати в очі. Ну, що вони зроблять, якщо їм гроші треба заробляти? Ми ж повинні це розуміти тепер. Треба навчити дітей розбрехатися. Діяти по совісті, а не по брехні. Яка, совість, яка розрізняє брехню від правди, добро від зла. Так що вчимося всі разом. Так, слідчий, я тепер пишу Л Г П, да? Л Г П нуль нуль шістдесят сім сорок два. Жетони вже записала. Так, значить, тепер я вас дуже прошу, достаньте своє посвідчення. Ну, я хочу вам кое-що сказати. Можете достати, бо я ж можу подивитися з того і з того боку.
Навіщо вам?
Ну, я вам поясню.
З іншого боку.
Я вам поясню. Я попросила достати посвідчення, бо хочу показати, ми досліджували вчора постанову Кабінету міністрів, яка говорить про те, що на посвідченні поліцейського е, з другого боку повинно бути написано посвідчення, а в них не написано. Ну, коротше, це просто, це знов е, оцей простір перескока, де щось у них є, але це не посвідчення.
Не, не показуйте, будь ласка, мені посвідчення.
Будь ласочка, дякую. Ну, <laughs> це ж не секрет.
Це не секрет, але це для вас і не для фіксування засобами технічними, а для перепису.
Так, ваше посвідчення, будь ласка. <clears throat> Де це написано? Якщо ви мені це скажете, то я буду дотримуватися, але цього ніде не написано, бо це документ, який має відношення до держави.
Ваші документи можна?
Щас, підождіть, я ж вас всіх переписую. Стьопкін. Ми ж не будемо сваритися. Я ще не переписала другу людину. Стьопкін В'ячеслав Сергійович.
Владислав.
Ай, Владислав, вибачайся. Сергійович, Сергійович. Опер уповноважений. Так.
Так, нагрудний знак нуль сто двадцять три сто сімдесят, Л Г П нуль нуль сімдесят вісім тридцять вісім. Значить, Владислав Сергійович, я повідомляю вам, що, вас, що я юрист, і в Сєвєродонецьку дуже давно розібралися, що, що оперуповноважений має право е, збирати добровільні пояснення. Тобто, якщо я хочу дати вам пояснення, з моєї згоди ви збираєте пояснення. Тобто, е, я просто до ваш, довожу до вашого відома, що я про це знаю, що за законом про уповноважений, про оперативно-розшукову діяльність там передбачено добровільне надання пояснень. Тому що я вас дуже прошу не тиснути на мене, щоб я давала пояснення. Я напишу тільки заяву про злочин, е, усно заявлю і підпишу ці документи про, ну, у протоколі усної заяви. Значить, тепер мої документи. Е, змушена українці. Значить, так як нас вишибли з нашої держави через, саме через національність, я показую своє свідоцтво про народження, в якому написано, що я українка, бо це дуже важливо. Саме, що нас викрали національне багатство. От я Циганок Ріма Миколаївна, а тепер я показую підроблений паспорт, бо державного герба такого зразка, як ви бачите, його немає ніде. Я показую свій, свій все-таки паспорт. Я його знайшла, якщо ви чули мій етер про те, що я загубила його. І в протокольчик допишу про те, що в мене підроблений паспорт без національності. Тобто моя національність загублена в паспорті, е, говорить про те, що паспорт підроблений. І те, що на ньому немає державного герба України, ну це підтвердження того, що ті люди, які підробили мій паспорт, вони про, про те знають, що в Україні е, громадян без національності бути не буде, не може, а без української національності і подавно, того що е, це кістяк цієї держави, яка називається держава Україна, і без неї взагалі не існує такої держави. Але така держава існує, вона є, українська нація є, документи про це є.
Одинадцяту сторінку відкрити, відкрити одинадцяту.
Яку?
Або там, де прописка ваша.
Ну от, от он. У мене от остання, провулок Фабричний, тридцять два, місто Сєвєродонецька.
Остання.
Ось, бачите? Так що вчимося бути собою. І я вам сьогодні покажу, як я двадцять років досліджуючи законодавство, побачила, що везде Перескоки в законодавстві, які ми, які ми можемо не виконувати, і виконуємо, виконуємо проти себе, і розуміємо це, і от, от той весь негатив викидаємо на когось іншого, наприклад, от на поліцію, да? А на самому ділі треба просто не виконувати. Не ламати свою волю, не мати негативних емоцій до інших людей і просити їх теж виправлятися.
Алло. Алло.
Тому що це наші діти.
Алло.
Я от, поки не було ефіру, я подумала, де, де ми цих дітей втратили, де ми їх навчили так брехати в очі. Ви ж сьогодні це все всі побачили. От я зараз попрошу вчителів, які в нашому русі є дуже давно, і юристи, вони розкажуть, де ми дітей вчили брехати. Їх вчили в школі вчителі брехати, їх вдома вчили батьки брехати, а тепер ми всією Україною вчимо брехати, отак от вони приходять і щось складають, придумуючи, що у них є такі повноваження.
Який у вас мобільний телефон?
нуль п'ятдесят, мій телефон, сто шістдесят дев'ять дев'яносто два чотирнадцять.
Угу. Угу. Заява у вас про що буде? Про порушення?
Значить, ні, не про порушення в мене заява. У мене заява про злочин. За статтею двісті чотирнадцять і двісті п'ятнадцять ка пе ка. Вже сподіваюсь, що на цю, на цьому папірці номер хоча б якийсь є. Ага, є.
Можна ваш паспорт?
Кого?
Паспорт.
А вам за що? Я ж пояснення писати не буду. Я ж тільки що, я ж вас тільки що...
Не будете давати.
Ну, от дивися, що це таке?
Ні. Все, добре.
Нашим дітям треба пояснювати три рази, що пояснення я писати не буду. От дивіться, от як роблять е, е, всі поліцейські, яких десь навчили. От ви ж, я ж при вас сказала, що дитина, будь ласка, почитайте закон про оперативно-розшукову діяльність, що ви маєте право збирати тільки добровільні пояснення. Це значить, що я повинна сказати, я добровільно хочу дати пояснення, запишіть, будь ласка. Ні, він тисне на мене. Каже, будете давати пояснення? Дайте? Ні, причому не так. Він каже, дайте ваш паспорт. От розумієте, для чого? Щоб зламати вашу волю, а вдруг ви захочете проти себе це зробити і дасте йому пояснення. І ще раз всім, хто не чув, говорю, чого не треба давати пояснення. Того, що як тільки ви щось поясните, а ви не зобов'язані, ви заяву написали. Значить, оту іншу людину, на кого ви будете писати заяву про злочин, допитувати ніхто не буде. Вони будуть вважати, що вони вже все зробили. А якщо в них жодного документа нема, крім вашої заяви, вони хоча б допитають оту особу, на яку ви напишете заяву про злочин.
Скажіть обставини події, дату та час, е, що трапилося?
Так, значить, Після одинадцятої години дня сьогодні. Ну, просто пиши.
Ну, у мене, щоб ви орієнтувались, тут дві строчки, то тут дві строчки. Мені потрібно.
А що це таке заява, за заява?
Ну, це не ваше, це службовий документ, який був на попередньому візері складений.
А.
Ви...
Е, так, покажіть мені, скільки в нас місця.
Ну, дві тут, дві тут.
Ото і все.
Ми з вами можемо сформулювати суть порушення, а для більш детального опису можемо скласти пояснення все ж таки.
Значить, е, за, зараз, зараз, ні, пояснення ми складати не будемо.
Ну, тоді потрібно вкластися нам в ці питання.
Я, я сейчас... Тоді мені не задавайте лишні питання, я просто сформулюю.
Добре. Давайте, добре, я послухаю.
Значить, Сережа, ти мені роздрукував е, статті, щоб я їм додала? Де?
А я же вам уложил листок.
А, ось, все, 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 все. А можеш мені роздрукувати на, на чистенькому? Ну, щоб я їм дала. <clears throat> Значить, сьогодні е, мене катували. Значить, е, катування не пам'ятаю, яка стаття, може, ще Сережа гляне. Яким чином? Перевищуючи повноваження.
Так, е, сьогодні це дев'ятнадцятого об одинадцятій годині приблизно, да?
Да, сьогодні в суді. Ну, да, приблизно одинадцятій годині.
Так, дев'ятнадцять,
Значить,
Да блин, я его уже удалил. Ну ладно, сейчас.
Сереж, глянь, будь ласка, катування, яка стаття?
Сейчас, подождите.
так, одинадцята, скільки ви тут сказали?
Ну, близько одинадцятої, після одинадцятої години.
одинадцята одинадцята нуль нуль годині. А хто, які особи?
Значить, скажу, які особи.
На, сейчас.
Можна прізвище.
Щас є, є прізвище
Посад.
А уже все, я
Травкін В Р.
Працівники У П П,
Я его, слава
Е,
так?
богу, не закрыл.
да, перший бат... інспектор першого батальйона, другої роти, першого взводу, управління патрульної служби, да.
Так, інспектор У П П Травкін.
Да, який склав е, В П, В Р, не знаю, найдете.
А як, як його ім'я по батьку? В Р?
Да.
Один він був чи декілька осіб?
Ні, їх було багато, але склад... От, бачите, я ж протокольчик копову чи постанову, я вам дам копію цієї постанови.
Складав Травкін, так? Угу. Об одинадцятій інспектор Травкін.
Значить, не маючи повноважень, без протоколу, я е, заперечувала складення постанови е, по статті сорок чотири три частина друга, а це значить, що зобов'язаний він був за, за частиною другою, частиною п'ятою статті двісті п'ятдесят вісім обов'язково скласти протокол про адміністративне правопорушення.
Угу.
Значить, е, того, що я заперечувала проти того, що я щось порушую.
Так. Без згоди складати постанову в кавичках можемо написати.
Да, значить, без згоди не склав протокол, а фактично підробив постанову.
Тоді ми напишемо, не маючи повноважень, в кавичках, без згоди складати постанову.
Да, за, е, е, да, без, без згоди особи, яка... От дивіться, я зачитую. двісті п'ятдесят восьма стаття. Випадки, коли протокол про адміністративне правопорушення не складається. Частина друга статті двісті п'ятдесят вісім. Протокол не складається у разі вчинення адміністративних правопорушень, розгляд яких віднесено до компетенції Національної поліції, та в адміністративних, е, та адміністративних правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксованих в автоматичному режимі, а також порушень правил зупинки, стоянки, паркування транспортних засобів, зафіксованих у режимі фотозйомки відеозапису. Якщо під час складання постанови у справі про адміністративне правопорушення особа оспорить допущення порушення, а я оспорювала, ви бачили це цілий день, я говорила, складіть протокол.
Я не могу зайти.
І адміністративне, ой, допущене порушення, адміністративне стягнення, що на неї накладається, то уповноважена посадова особа зобов'язана скласти протокол про адміністративне правопорушення відповідно до вимог статті двісті п'ятдесят шість. Крім випадків притягнення особи до адміністративної відповідальності за вчинення адміністративного правопорушення, передбачено статтею сто вісімдесят п'ять три. Порушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, у тому числі фік-, зафіксо-, е, зафіксованих в автоматичному режимі, або порушень правил зупинки, стоянки, паркування, транспортування засобів, зафіксованих у режимі фото-, режимі фі-, фотозйомки. Цей протокол є додатком до постанови у справі про адміністративне правопорушення. І ви всі бачили, що в проток-, постанові, е, пан Травкін написав, що він розглянув матеріали справи. Матеріали справи, довожу до вашого відома, починаються з протокола. Всі докази докладаються до протокола. І розглянути постанову без ма-, без протоколу, е, це неможливо, бо розглядаються матеріали, ем, адміністративного правопорушення. Тому перевищення статті двісті, час-, е, частини п'ятої статті двісті п'ятдесят вісім КУпАП ви написали?
Без згоди, перевищуючи е, повноваження, без згоди складати постанову.
Да. Да. Значить, е, не склав протокол за частиною п'ятої статті двісті п'ятдесят вісім, чим перевищив повноваження.
Угу.
Так?
Это по этой статье не он протокол составляет.
Як-як?
По этой статье не он протокол составляет.
Я понимаю.
Орган составляет.
Але ж я, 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 да, уповноважена особа складає за цією статтею, а всі інші, щоб розуміли, що ця уповноважена особа, яка складає протокольчик за частиною другої статті сорок чотири три, е, вказана в статті двадцять, двісті п'ятдесят п'ять, е, де написано, що в справах про адміністративні правопорушення, що розглядаються органами, зазначеними в статтях двісті вісімнадцять, двісті двадцять один цього кодексу, протокол про адміністративне правопорушення право склад...
Ну, від, відповідно цієї статті.
мають право складати посадові особи, яких у них нема, зверніть увагу, уповноважені на те виконавчими комітетами у населених пунктах, де не створено виконавчий комітет виконавчими органами, що виконують їх повноваження, сільських, селищних, міських рад, які вони знищили. Ну, фіксуйте, що нема того, хто складе цей протокол. Частина перша, частина, ой, частина перша, четверта статті сорок один і статті сорок чотири три. Так.
Так, спра- склав протокол відносно мене, я так напишу, не відносно вас.
Да, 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 від мене, від...
Е, За частиною там що за порушення?
Частина друга статті сорок чотири три. Розумієте, поки ми не, не розберемося з головними, основними, базовими речами, що ми тут головні, наше життя, воно недоторкане, мій особистий простір, вони зайти не можуть ніякими постановами, законами. Чого вони так і роблять, що немає особи, яка би могла скласти цей протокол? Бо треба, треба системі, щоб або я зламала свою волю, або той, хто писав цей, цю постанову, ламав свою волю.
Так, я напишу туди, а виніс постанову.
Бо їм треба безвольні.
Постанову про. Е,
Без складення протоколу.
ну, это я написав, протокол не склав.
Да.
Е, виніс постанову про скоєння
Номер, номер. Постанова Є Г А. Є Г А, великі букви. Номер сто тридцять п'ять шістсот дев'яносто шість. По справі про адміністративне правопорушення. Де справа, не знаю.
за фактом вчинення е, адміністративного правопорушення.
Угу. Проти мене, представника української нації. Зрозумійте, що на нашій території національність – це головне. Бо не, без національності, якщо ви визнаєте, що ви не маєте національності, то ви не маєте держави. Але я одна цього не визнаю.
Так, я вже записав.
І, і спасу Україну, спасайте і ви всі.
Далі.
Так?
Так, я записав. Далі що потрібно там ще відобразити.
Так, що ми, що ми там написали, що склав постанову, так?
Да, не склав протокол, а виніс постанову номер за фактом вчинення кримінального правопорушення, але там яке порушення ще раз?
Угу, угу, угу. Так, тепер дивіться, значить, тепер е, напишіть. Е, за част... Я ж сказала, частина друга статті сорок чотири три. Значить, і дивіться, ці, чим намагається нанести мені матеріальну шкоду двісті п'ятдесят п'ять гривень е, написано в постанові. Значить, але ж я виконувати не буду. Тут написано, що п'ятсот десять повинна заплатити. А якщо я хочу оцей дурацький документ, я його по-іншому назвати не можу, оскаржити до суду, то мені треба ще заплатити двісті п'ятдесят гривень. Я платити не буду. Ми з вами будемо спостерігати, що буде робити кожен із громадян України, який працює в поліції, що вони будуть робити за цим папірцем. Я зараз заставлю скласти протокол виїмки. Так, <clears throat> чим е, погрожує нанести мені матеріальної шкоди у розмірі п'ятсот десять гривень і е, судового збору ще п'ятсот, двісті п'ятдесят, якщо я захочу цей пусто, пустопорожній документ оскаржити. Я його оскаржувати не буду, принципово. сімсот шістдесят гривень, я думаю, я знайду, щоб, ем, ну, у крайньому випадку, але я сподіваюся на е, розумність і якби доброчесність української нації. Я спос-, я, е, сподіваюся, що ви зможете мене захистити. В моєму намірі бути українкою на території національної української нації.
Та с- судовий збір скільки?
п'ятсот десять і судового збору двісті п'ятдесят.
Так, ш- штраф скільки вам ще раз склали?
Ну, двісті п'ятдесят п'ять, я ж платити не буду п'ятсот десять. Я платити не буду. Значить, українці в приміщенні можуть скласти протокол частиною другої статті сорок чотири три. Значить, поліція складає протоколи за частиною першою тільки на вулиці. Але у нас немає такого карантину, який зобов'язує нас на вулиці ходити в масках. Тому протокол скласти по відношенню до вас, якщо ви не одягаєте маску, немає підстав в Україні. Я говорю вам це як юрист, совість української нації.
Щодо обставин, е, маєте що зазначити?
А що там е, за обставини?
Извини, какой паспорт у него?
Ну, з- те, що ми з вами перечислили.
Е, прочитайте пункт, прочитайте, будь ласка, пунктик цей.
Ні, от тут яку завдано матеріальну шкоду?
А он от года отказывался.
Це двісті, е, п'ятсот...
Я написала, що не, не, за, не надано, а що е,
А, не, не завдано, а погрожується.
Ну, это не...
Ну, це я записав.
погрожує нанести, да, нанести мені шкоду.
Да. На даний час не завдано шкоду, да?
На даний час мені нанес, стоп, мені нанесена моральна шкода.
Матеріальну.
І щоб ви знали, це гірше злочин, ніж е, навіть фізична шкода. Шкода моєму здоров'ю моральна, це гірше. Бо мені ламають волю, силу волі мої, мою, силу духа, совість ламають, щоб я поступила проти себе. Одягла той намордник, не маючи підстав для того, щоб його надягати. Перелякалася одноклеточного вірусу
Так, завдано моральну шкоду.
І повірила, що мій імунітет у такого здорового тіла, він е, не може впоратись з одноклеточним вірусом, і мені треба намордник.
Фізичне насильство щодо вас застосовувалося?
Психологічне. Тисли, о, дивіться, вся Україна дивилася, дві години тиснули, три е, П П С групи приїжджали, які не викликали СОГ, тиснули на мене е, ну, взагалі непередбаченими законодавством діями, ну, фактично це психологічний тиск. Чесно кажучи, українці, треба вводити статтю Кримінального кодексу психологічний тиск і е, нанесення шкод, моральної шкоди. Просто, того що дивіться, що вони роблять, ці діти. Так. А на що ви так написали? Я так не диктувала.
Я задаю питання. На нього потрібна чітка відповідь.
Значить, психологічний – це на всю фізику, це на кожну клітинку мого тіла тиск. А ви написали, закреслюйте, я не підпишу. Чуєте, що написав, що фізич... Як написали? Фізичних, що ви написали?
Фізичне насильство не здійснювалося.
Чуєте, що фізичного насильства не здійснювали. А те, що на кожну клітинку мого організму психологічний тиск відображається, я вже про це знаю. Я навмисно вивчила, як клітина реагує на тиск психологічний на людину. Кожна клітина страждає. А клітина що, не фізика? От і пишіть. Страждає кожна клітина мого тіла вже три, три години. Закреслили ви? Закреслюйте. Я не підпишу. Закреслюйте. Фізичний, фізичне, е, этот, е, що ви написали? Прочитайте, будь ласка.
Те, що ви кажете, те я і пишу.
Страждає кожна моя клітина мого тіла. От звідкиля в нас страх. Тому що ми страхом заганяємо кожну клітину е, в, в, в такий стан, що вона просто не може е, нічого думати. А мозги ваші, вони ж теж клітини, розумієте? Чого у вас страх включається? Того, що ви просто сприймаєте психологічний тиск.
Да.
І самі себе зраджуєте.
А повышенное давление уже есть фізичним впливом.
Сережа, та те, що на мене тиснуть і ламають мою волю, це є фізичний вплив на кожну клітину мого організму. Хорошо, що я не сприймаю, але я все одно напружуюся, я їм пояснюю, що це те, що я не повинна робити, жити своїм життям, увагу, час приділяти собі, я витрачаю на них.
Ну, я, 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 я сказал, что фізичне.
Чого, спрашується? Яка підстава є? Немає такої підстави. І ті, хто писали ці законодавчі акти, вони знали, що немає підстав виконувати їх.
Тілесні ушкодження заподіяні вам?
Да, кожна клітина мого організму страждає вже три години.
Кожна клітина фізична. Ви закреслили, що я вам сказала? Закресліть, я не буду підписувати те, що ви не закреслили.
Так, кожна клітина тіла болить, да?
Мого, мого організму страждає. Вона працює не на життя, а на смерть. Того, що психологічний тиск – це на, тиск на клітину, і вона починає працювати.
Так, ви до, до лікарні звертались? До лікарні звертались?
Ні, не зверталася. Що там? Який пункт?
Ніж, пістолети, балончики застосовувались щодо вас?
От ви з автоматом зайшли, що я повинна думати?
Ну, погрожували вам автоматом вам погро- погрожували?
Ну, а на що ви зайшли з автоматом? Ну, мені не погрожували.
Чи ножом, чи пістолетом?
Але це ж теж психологічний вплив. От на що з автоматом ходити в приміщення?
Це не... Це засоби...
Ну, хорошо, ладно, я шуткую.
Так.
Час.
Бачили особу, яка е, вчинила правопорушення.
Да, я ж сказала вам прізвище е, Травкін В Р, а тоді ще їх було шестеро, які тиснули на мене.
Так, ми з вами зазначаємо прізвище патрульного.
Я щас е, називаю всі нагрудні знаки, які були присутні в той момент і тиснули на мене психологічно. А де я листочок діла, Сереж? Будь ласка, я не, не пам'ятаю, де. Переписували тільки що. Всі номерні номери. А, ось десь, ні. Щас, одну хвилиночку. Ага, значить, е, е, цей, цей тиск відбувався шести особами одночасно, разом з тим, що складав протокол. Нагрудні знаки цих осіб нуль, е, так, нуль сто шістдесят один дев'ятсот п'ятдесят вісім, нуль сто шістдесят один вісімсот двадцять,
Щас, секунду.
нуль сто шістдесят один дев'ятсот п'ятдесят вісім, нуль сто шістдесят один дев'ятсот п'ятдесят вісім, нуль сто шістдесят один вісімсот двадцять, нуль сто шістдесят один вісімсот двадцять чотири, нуль сто шістдесят чотири сто п'ятдесят вісім, нуль сто п'ятдесят шість п'ятсот сімдесят три. Значить, що я хочу, щоб ви розуміли, українці? Я хочу добитися, щоб оцих осіб, які тиснули на мене сьогодні і складали документи, їх звільнили, щоб оці наші діти не розуміли, що їхні дії безвідповідальні. Тобто не боялися громадян, а боялися начальника, який каже, виконуй злочинний наказ, і вони його виконували.
Під- Підозрюєте когось у вчиненні кримінального правопорушення?
Оцих всіх номерні знаки я не підозрюю, я стверджую. Я стверджую. Оці всі номера, і в тому числі та людина, яка склала на мене протокол, Е, Значить,
А очевидці якісь ще були, окрім е, працівників поліції? Хто, ми, можливо, з вами хтось був або поруч стояв, або хто там, працівники служби охорони.
так, значить, а давайте з вами от сюди допишемо номера, номера статей, за якими кримінальне правопорушення. Бо фактично ж цей документ підроблений, він, е, його не може бути без протокольчика, тому ви виїмку будете робити, допишіть там е, статті, за якими я інкриміную е, ці дії по відношенню до мене.
Угу, да.
За статтею триста шістдесят п'ять перевищення повноважень. Ем, Частина перша триста шістдесят шість підробка документів.
Угу.
Сереж, скажи катування, яка стаття? сто двадцять сьома і триста п'ятдесят восьма частина четверта. І стаття двадцять восьма, частина третя, група осіб. Так, я вибачаюсь, мені треба перетелефонувати, а тоді я...